Привіт усім! З вами сьогодні Юля та Оля. Ми приїхали на дачу. Зараз на дворі 11 березня. Приїхали подивитись, що тут і до чого. Вивезти сміття. Ось там лежить воно, те, що пообрізали вдома. Також привезли доріжку. У нас були такі бетонні блоки. Раніше була доріжка у нас біля дому. І зараз ми її сюди перевезли, щоб можна було до електрики добратись не по болоту. Ось. Також привезли посадити, у нас черенки стояли, нарізані з наших двох кипарисовиків, які ми обрізали. Також барбарис є тут. Будемо саджати, пробувати розмножити їх. І цибулькові, які стояли в погребі, ми їх не встигли висадити восени. Випав сніг. У нас тут ось під парканчиком сусідським ми вирішили саджати цибулькові, щоб вони не пропали. Ось вони повилазили трошки, але не до кінця доробили минулого разу. Ось там залишився участочок і тут ще місце є. Будемо пробувати, якщо не піде дощ, сьогодні це закінчити. Ось скільки в нас ще їх є. З рослинками все добре, наскільки це можна зрозуміти зараз. Ось зараз пообрізаю ще седуми трохи. Ялиночка гарно себе почуває. У нас дуже мокро на дачі, оскільки близько до води знаходиться участок. І тому дуже важко ходити. Ми ось таку доріжку <laughs> виклали невелику до ями компостної, щоб було зручно до неї добиратися. Ось. Друга наша ялиночка, там форманьок. А ось цей участок збираємось накривати агроволокном. Коли все підсохне, підрівняємо трохи, трошки бур'яни повибираємо і будемо повністю накривати його агроволокном. Робити із каміння тут підпірну стіночку ось тут. І створювати щось цікаве. Покажемо.
Ось тут на початку вирішили наші живці пристроїти. Думаємо, що тут їм буде затишно. Тут сусідська калина створює затінок невеликий. Ось підготували місця для посадки, пролили радіфармом, як завжди. Вони у нас досить довго стояли в розчині і вже он бруньки набухли. Це барбарис. Зазвичай ми його саджаємо вдома в горшечки, і він стоїть весь сезон. Зараз спробуємо в землю відразу. Звичайно, під пляшку будемо робити ефект теплички. Може, щось з того вийде. Дача у нас поки місце для експериментів та місце для розмноження рослин. Це у нас кипарисовик Лавсона Елвуді. Теж будемо пробувати розмножувати. І останній наш невідомий кипарисовик, який раніше був туєю. Теж будемо пробувати розмножувати. Він досить гарний, усім подобається. Місця саджати його достатньо. Ось висадили рядочок ще нарцисів. В цьому році, може, не буде багато квітів, але будуть наростати. У будь-якому випадку краса. Гіацинт один. І зараз будемо далі полоти до кінця.
А тут висадили гіацинти і тюльпани. Дали їм шанс на життя. На деревовидній гортензії вже брунючки набубнявились. Ось. Тобто прийнялась, дуже радує нас. На усіх кущиках є брунючки. Вже флокси показались, ми тут садили ще восени рядочок такий флоксів. Лишні були. І навіть на нашому бузку є дуже гарні брунючки. Так що прижився, ми дуже сподівалися, що він порадує нас. І він прижився. Ось так. Вже закінчуємо роботу, якраз встигли до дощу. Зараз накрапає вже. Тут в нас діляночка під іриси залишилась. Ми будемо перевозити з того місця, де копатимемо ставочок наш. Ось. І плануємо в цьому році ще точно тут доріжки зробити, щоб було зручно ходити не по болоту. І вже виділити діляночки, як вони будуть у майбутньому. Ось так.
Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки. Дуже дякую, що ви з нами. До нових зустрічей!